А, а ви часто користуєтеся самопроституцією?
Кожен день.
Кожен день. Страшно?
Ні, хочете спробувати?
Так, хочу спробувати.
Давайте, давайте.
Раз, два, три.
Я вперше і потім.
Стрибати будемо? Хоп!
Оп.
У!
І ми можемо вийти і спуститися.
Ого! І спуститися, так? Супер.
Давайте. І можна йти один раз по кругу. По кругу. Так.
Супер! Це просто, не знаю, Вавілон Берлін якийсь.
Окей. Я... Так, там. О.
То, треба ще так не так просто.
Це колишній Райхсбанк. І у нас на підвалі ем, є, ем, як це називається, трезори?
Угу. Угу.
Трезори цього банку.
Угу.
Там стіни такого розміру, і там наш відділ кризи.
Такої товщини. Угу.
Якщо є десь в світу кризи, там збирається з різних міністерств і разом, і там є специфічні комунікаційні канали із нашими посольствами, і ми там збираємо.
Mm. Mm. Інформація, так. Такі секретики нам видають.